Для того, щоб спробувати неймовірно смачне французьке печиво мадлен, не потрібно їхати до Франції, приготувати можна у себе на кухні дуже швидко та просто. Зараз я вам покажу, а ви швиденько зберігайте рецепт. Яйця розтираємо з цукром і засипаємо сухі просіяні інгредієнти. Ретельно усе вимішуємо до однорідності. Наступним кроком додаємо розтоплене вершкове масло. Знову вимішуємо і додаємо в самому кінці мак. Готове тісто перекладаємо до кондитерського мішка і залишаємо в холодильнику на двадцять хвилин для стабілізації. Далі наповнюємо тістом спеціальні форми для печива на вісімдесят відсотків і відправляємо випікатися при ста вісімдесяти градусах приблизно на дванадцять-тринадцять хвилин. Для ананасового конфі я використовую готове пюре від компанії Best Way Foods. Вважаю їхнє пюре найкращим і щиро рекомендую. До речі, рецепт начинки ви знайдете під відео. Поки печиво ще тепленьке, потрібно прорізати дірочку для того, щоб помістити всередину начинку. Для глазурування використовую білий шоколад також від компанії Best Way Foods. Спочатку оприскую форми пофарбованим какао-маслом, ставлю в холодильник до застигання. І далі до кожної форми заливаю невелику кількість пофарбованого шоколаду. Печиво наповнюю начинкою і вставляю до форм. Відправляю в холодильник на годинку. Шоколад застигає і печиво дуже легесенько виймається із форм. Готово!